Доброго дня, шановні четверокласники! Вітаю вас на уроці літературного читання. Сьогодні ми познайомимося з твором Фелікса Гальперіна «Перший крок у космос». Всіх до класу він скликає, голосистий наш дзвінок, і ми радо поспішаєм не в садок, а на урок. Беремо з собою гарний настрій, зосередженість, уважність та працюємо, щоб урок пройшов з користю. Ви запам'ятали всю важливу інформацію і з натхненням та цим багажом знань пішли у наступний день. Сьогодні ми говоримо з вами про космос, чарівний незвичний світ, який ще досі майже не вивчений, хоча безліч науковців, авіаконструкторів, космонавтів, безліч юнаків і дівчат мріють і марять про космос, про політ у космос та вивчення його таємничого світу. Так, перед вами зараз і фото Сергія Корольова. Хто ж це такий? Він народився у Житомирі в сім'ї викладача гімназії. З самої юності його стихією була авіація. Вже у 17 років він спроектував свій перший планер, а для цього прочитав купу книг. Саме на спроектованій Корольовим ракеті 12 квітня 1961 року вперше у світі був здійснений політ людини у космос. Тобто Сергій Корольов є авіаконструктором. І, звичайно, що він пройшов величезний шлях, довжелезний шлях навчання, так? Навчався, вивчав всі ці теми для того, щоб спроектувати ракету, яка б долетіла до космосу, так? Та ще й можна було на ній здійснити подорож, так? Політ у космосі навколо Землі. Звичайно, до Сергія Корольова була величезна кількість авіаконструкторів, проектувались різноманітні ракети, але жоден один проєкт не зазнавав успіху. Так? І, звичайно, що саме 12 квітня 1961 року це був новий початок історії вивчення космосу. Юрій Гагарін здійснив на ракеті, спроектованій Корольовим, перший політ у космос та повернувся назад. Так, це був справжній успіх, справжній прорив, і саме з того моменту 12 квітня вважають Днем космонавтики, тому що справді це була надзвичайна по важливості подія, в якій приймав участь і українець Сергій Корольов.
Ось сьогодні текст про космос, так, про перший політ у космос. Що ми з ним опрацюємо, думаю, назва говорить сама за себе, так, про що будемо. А от чи який це текст художній чи науково-популярний, ми зможемо сказати лише прочитавши його, так, і зорієнтувавшись за стилем цього тексту. Як завжди, ми розпочинаємо з вами роботу з слів, так, словникових слів, які будуть зустрічатися у даному тексті. Розпланований, кортіло, занепокоїлися, відгороджений, конструктором. Отже, дивимося, будь ласка, розпланований йде за планом, кортіло дуже хотілося, так, дуже хотілося. Всі інші слова в цілому вам знайомі і їхнє значення також. Тому ми безпосередньо переходимо до читання твору. Отже, перший крок у космос. Кожен день у нього був чітко розпланований. О 6-й годині підйом, ранкова гімнастика, потім сніданок. О 7-й хлопчик вже купався в морі. Він запливав так далеко, що берег був схожий на маленьку риску. А коли стомлювався, лягав на спину й вдивлявся в небо. Десь пропливали шаланди рибалок, моторки, шлюпки, великі пароплави. Море було обжите людьми, стало своїм, звичним. А чи можна зробити таким небо? З годину поплававши, хлопчик хутко вдягався і поспішав до школи. А після занять біг у спортклуб на тренування ще з гімнастики. Вечори присвячував музиці й математиці. Він ще не знав, яку дорогу собі обрати. Кожна книжка відкривала перед ним щось нове, досі незнане. Але, мабуть, усе його вабило не. Але, мабуть, понад усе його вабило небо. Неподалік від місця, де тренувався хлопчик, був невеликий аеродром. Великі гідролітаки, схожі на чудернацьких птахів, один за одним злітали над морем. Хлопчику кортіло побувати на аеродромі, познайомитися з пілотами, роздивитися, як влаштовані літаки. Але аеродром був відгороджений, пропускали на його територію лише за перепустками. Однак хлопчик знайшов вихід. Він зв'язував одежу в тугий вузол, закріплював його на голові, запливав далеко в море і заходив на аеродром з берега. Пілоти швидко звикли до допитливого і кмітливого хлопчика. Він подовгу спостерігав, як готують гідролітаки до вильоту. Охоче виконував нескладні доручення. Якось хлопчик порізав ногу і кілька днів не приходив на аеродром. Льотчики занепокоїлися. А коли він з'явився нарешті, закидали його запитаннями. Що сталося? Чого так довго не приходив? І ось одного разу його взяли із собою в політ. Потім ще раз і ще.
Але якось вони вже поверталися додому, коли з мотором щось трапилося. Довелося сісти на воду. На обрії біліли вітрила шаланд. До берега було кілометрів зо 5. Рації на гідролітаку не було. У 1920-ті роки обладнання в авіації було дуже недосконале. Пілоти мовчки подивилися один на одного. Уже смеркало. Вітер роздмухував хмилі, синоптики обіцяли уночі шторм. А плавали обидва пілоти дуже кепсько. Далі про розвиток подій ви дочитаєте самостійно, що з ними трапилося, і потім опрацюємо на наступному уроці, щоб вам було цікавіше. Так, не тільки буду читати. Зверніть увагу, що з перших моментів цього твору вказується і робиться автором Феліксом Гальперіним акцент на самоорганізацію та наполегливість хлопчика. Що він самостійно прокидався перед школою, робив зарядку, читав книги, займався плаванням, після школи біг на тренування, тренувався з гімнастики, розбирався в музиці, тобто був дуже різноплановий. І говорить це не тільки про те, що він не знав просто, чим хоче займатися, але в першу чергу хлопчик вчив себе працювати, адже без постійної систематичної праці ви ніколи не зможете досягти успіху, так? Тільки якщо ми не будемо здаватися, тільки якщо ми будемо вправно йти до мрії, тільки тоді в нас все вийде. Хлопчику подобався аеродром, але потрапити на нього було не так легко, так? Тому він придумав, яким чином він може це зробити, зайти з води, так? Але для цього треба було гарно плавати. Він тренувався гарно плавати, щоб доплисти до території, через яку може зайти на аеродром. Це, звичайно, кмітливість, це наполегливість і, звичайно, для досягнення мети. Я думаю, навіть не дочитавши текст, ви розумієте, що за стилем це текст художній, так, який розповідає про історію життя хлопчика. Про кого це саме і що трапилося з пілотами, так, і цим хлопчиком далі, ви вже дізнаєтесь, дочитавши цей твір до кінця. І як ви бачите, так, що саме через постійну працю, систематичну і саму вибір, адже зверніть увагу, що ніде жодного слова не сказано, що його змушували вчитися, ходити до школи, що його будили на зарядку, що його змушували ходити на гімнастику. Він це все робив самостійно. В нього була дуже велика самоорганізація, висока, так, і дуже велика, висока наполегливість. Дитина справді розуміла, що без праці ніякого успіху в жодній справі він досягти не зможе. Тому зверніть увагу на це так, що в жодного слова не сказано про те, що його хтось змушував щось робити, виконувати, так, тобто, щоб він це виконував без власного бажання. Отже, про що мріяв хлопчик? Про небо, так? Коли він плавав у морі, він розумів, що вода вже більш освоєна. І люди плавають, і риболовством займаються, і розведенням риби займаються, і судноплавством займаються, так, і торгівельні шляхи є через воду. А от небо, воно таке безкрайнє, воно таке чарівне. На перший погляд, здається, що небо так близенько, так, неначе рукою дотягнутися, і небо вже поруч, ти можеш його зачепити. Але насправді воно так далеко. І що там за цією блакиттю, незвіданою, так, блакиттю, що там далі? Як це освоїти? Чи можливо це освоїти? Звичайно, інколи варто над цим задумуватися і піднімати очі, і дивитися, який чарівний і незвичний світ нас оточує, окрім вашого дому, вашої вулиці, так, і того місця, де ви зараз знаходитесь. Тому і хлопчик також мріяв про підкорення неба. І хлопчик любив аеродроми, так, він дуже цікавився літаками, як вони влаштовані, як вони літають, що допомагає літакам. І більш за все він мріяв, так, досягти мрію, що допомагає, як ми вже сказали, наполегливість, цілеспрямованість, навчання, працьовитість, тому що без певного багажу знань, просто на бажанні, звичайно, нічого зробити не можна. Треба читати книги, треба читати, тим паче, що зараз, як ви бачите, безмежні можливості, є і інтернет, і в інтернеті ви можете зайти в будь-яку онлайн-бібліотеку дистанційно, прочитати будь-яку книгу, знайти будь-яку статтю в електронному варіанті, будь-яку книгу в електронному варіанті, передивитися безліч наукових відео з будь-якої теми, яка вас зацікавить. Чи то літаки, чи то небо, чи то космос, чи то динозаври, чи то котики, чи то вода, чи підводне царство, чи велосипеди, будь-що. Адже Кожна справа має право на майбутнє, і кожна справа, яку ви оберете, може розвиватися саме завдяки вам. Ми продовжимо, звичайно, працювати з цим твором і, дочитавши його до кінця, так випрацювавши, ми з вами його зможемо далі обговорювати. Отже, сьогодні ми з вами познайомилися з трішечки, так, почали знайомитися з біографією авіаконструктора Сергія Корольова, визначили і прочитали, почали читати разом твір Фелікса Гальперіна «Перший крок у космос». Я думаю, головна думка в цілому вже зрозуміла. Так, знову ж таки, що мрія може стати реальністю. Будь-яка мрія може стати реальністю і може здійснитися, але для цього потрібна ваша постійна праця, наполеглива праця, власні бажання, щоб ви постійно думали і перетворювали цю працю у здійснену реальність, так, яка можлива, абсолютно можлива, тому що в нашому світі і справді немає нічого неможливого. Все у ваших руках. Вдома ви дочитаєте ще цей твір до кінця виразно і виконаєте вправу за посиланням. Вона вам буде прикріплена і на фото надішлете у клас-румі. Сподіваюсь, вам сьогодні сподобався твір, сподобалась історія, біографія Сергія Корольова. На наступному уроці ми продовжимо з ним знайомитись. Дякую вам за увагу, бажаю успіху!